Добрий день, шановні батьки та діти! Сьогодні я вас запрошую на майстер-клас по виготовленню. А чого? Відгадайте загадку. Ой, зима все посріблила, світ, весь ковдрою навкрила. З неба вже летять пушинки, всім відомо, це сніжинки. Правильно, молодці. Ну, запрошую, запрошую вас в нашу майстерню. Будемо робити сніжинку, будь ласка. Для цього нам потрібно два аркуші паперу, клей, ножниці. Беремо аркуш паперу, складаємо ось таким чином, щоб наші кути були рівні. І на лінію згибу ось так проводимо, загибаємо. Зайву частину ми відрізаємо. Так. У нас вийшов ось такий квадрат. Бачите? Ми його складаємо навпіл. У нас получився трикутник. Тепер ще раз ми його складаємо навпіл. Ще у нас буде один трикутник. І ще раз загибаємо, щоб в нас вийшов трикутник. Тепер ми повинні відрізати ось цю верхню частину півколом. Відрізаємо. Дивимося уважно. З правої сторони, бачите, у мене тут всі роз'єднані місця, а ось тут все разом. Ось так відрізаємо. У нас з'явився як лепесточок, бачите? Ось. Тепер ми ще раз повинні зробити ось такий надріз, не доходячи до середини. І ще один. Ось подивіться. Один, два, три. Тепер ми розвертаємо нашу сніжинку. Ось таким чином, дивіться, дивіться. Так.
Розрівняли її. Це в нас одна сніжинка буде. Тепер беремо клей, беремо наші пелюстки середні і от на кінцівки намащуємо клей і ось так приклеїмо. Так робимо зі всіма пелюстками. Так. Для виготовлення об'ємної сніжинки нам потрібно їх дві. Ось так. Подивіться, яка в нас вийшла сніжинка. Ну, це одна. А тепер ми зробимо її ще одну візьмемо і ось так ми приклеїмо. У нас є декор. Ось у мене є такі червоні краплинки. Я відрізаю і на одну з них ось так приклею. Якщо немає у вас такого декору, можна гудзик приклеїти. Тепер беремо нашу сніжинку і ось посередині намащуємо клеєм. І ми скле... приклеїмо, бачите, крест-нахрест. Подивіться. Подивіться, яка гарна сніжинка в нас з вами вийшла. Ну, мабуть, батьки будуть допомагати діткам. Бажаю вам веселих свят. Дякую за увагу, миру, затишку у ваших домівках. До побачення!